Гарбузовим комбайном. Ось уже вали підготовлюю до токаря, трішки тут не вистачає два міліметри діаметру. Наварюю, там, де не потрібно, де буде зніматися, відповідно, ні. Ось де зачищено, зараз кінцевики ці понаварюю. Як бачите, шестерні, корпуса, креслення для токаря. Виточу, покажу, що з того вийшло.
Знайшов. Ми зараз на цьому научимося, будемо продавати.
Так, хапаємо. Хапаємо по діагоналі, оце знизу шістдесят на сорок стінка три, стінка два різні получилися. Отвори взаді під барабан болгаркою вирізано все маленькими кружками. Зверху розкос, скрізь ловите діагоналі так, щоб рівно було. Ну і тут під дев'яносто, щоб було. Щоб косина у вас була, щоб він у вас не був кривий, як сверло. Вже ось комбайн на боку лежить. Так, ось значить, туди буде приварене сито, звідти буде все подаватися. Це в нас перед, це верх, низ. Вирізаний сектор, вирізано під бункер, вирізано під барабані. Рівно труба по половині розчерчена, вирізано і під бункер вирізано. Катаємо арматуру на підбарабанні. Значить, оце, скажімо, самий точний інструмент довести. Кусок швеллера до жигульовського диска старого кривого приварений. І от рука мастера. Ідеально рівно. Значить, дивіться. Середню плиту вкинули, хоча центра були всі, ось ці центра сверлилися сверлом шістеркою три плити одразу, щоб воно все сходилось. За рахунок нерівності циліндра, що він гнутий на катку, а не на вальцях. А на вальцях то всі відмовили мені, тому що метал тройка був. В ідеалі знайти таку трубу набагато спростить вам життя, скажімо так, в побудові. Набагато. О, е, ось вирізали ми ці циліндри. До речі, оце отвір, все вирізалося відносно долоньки. Дивіться, все болгаркою вирізалося. Е, підігнали, вставили, але виміряли під профіль. Тут, значить, косяк ось так. Тут така щілина. Ну, полуавтомат це все сховати може, але трошки паять доведеться. І хочемо зараз ось тут ось це підігнати. Це на бункер вже буде, нагору. Але з розміткою, в принципі, як так, то вгадав непогано, оскільки е, тут все зійшлось по циліндру, що то воно нормальне. Ось тут, де верх рівно зійшлося. З того боку так само, тут, де впоперек, теж зійшлося все. То, в принципі, непогано. Ще Мачмали нуль, травмованого нуль, лише шматочки. То це присутні навіть і в півторачках. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це пацанчики скарб. Ці какулечки вибираємо. Парує.